Для того, щоб в блендері при додаванні об'єктів появились специфічні об'єкти, такі як шестерні, брильянти, всякі там алмази, ну, шаблони камінчиків, отаких, да. Треба зайти в Preferences зараз або в Get Extensions і набрати таку штуку зараз англійською мовою Extra Mesh Objects. Воно повинно у вас бути включено. Ну, от воно або в аддоні зараз тут теж. Extra. Вот, да, Extra Mesh Objects, Extra Curve Objects. Воно додає екстра об'єкти, дивіться, Gemstones menu, бачите, Pipe Joints, Gears menu, це шестеренки. Тобто ці моменти, ну, вони по замовченню не включені, треба вникати. Я вам це от пояснюю сразу, як це включити, коротше, щоб воно у вас було. І це дає вам можливість сразу взяти, додати, припустимо, от у нас є Brilliant. Зараз давайте відключимо. От у нас є Brilliant. От у нас є Diamond. Нічого, я сразу скажу, що із того, що тут нам дають, абсолютно нічого не підходить під нашу, коротше, концепцію. І от у нас є, я просто показую, що тут є. У нас є, типа, gem. Ну, тобто майже тут. Тобто вони по конфігурації однакові. Але, а ну давайте ще, у них оператори є. Зараз, от, припустимо, візьмемо першу цю, та йо-моє, першу категорію. Brilliant. Brilliant. Прекрасно, дивіться. Зменшуємо кількість. Нормально, да, до 8. От до 3 нам підходить. Height. Вот, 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 вот. Те, про що я кажу. Тобто ми зможемо зараз з вами за рахунок оцих от штук.
Зробити готові камінчики. Бачите? Ну, для того, щоб це зробити краще, давайте все зайве повидаляємо. Треба поки що це все скрити. Вообще. Шифта. Де у мене тут мої? Mesh, Extra Mesh, Gemstones, Brilliant, Diamond. От Brilliant і вперед. Height Crown, висота корони. Нормас, бачите? Тобто, в принципі, вже більше похоже на те, що нам треба. Ага. Модифікатор сегментів не працює, коли ми вже ввели ряд модифікацій тут. Тому, коротше, заново. І отак от методом випробувань, помилок і так далі. Ну, 6 це мінімальний, да, 6 мінімальний. От 6 це мінімальний. Face upper. Ну, хорошо. Ну, в принципі, не ідеально. Не так прям, як мені треба, але ж я можу це, коротше, в будь-який момент поміняти. Нормально. Виділяємо ці штуки. Dissolve faces, dissolve verticals. Не лякаємось, що у нас тут. Можуть бути всякі прикольчики з топологією, да? А, ну, сейчас. Сейчас назад. Там краще навіть, наверное, да, сейчас все видалю. Сейчас все буде. Delete faces. Сейчас. Delete edges. Сейчас. Ну, нормально. Нормально.
Можна зробити швидше, припустимо, коли у нас loop виділений, бачите, я натискаю F, воно його закриває. Якщо я натискаю Alt-F, воно його закриває, бачите, воно його зашиває з урахуванням порізки зразу. А якщо я ще при цьому натисну J, то воно може максимально видалити всі трикутники, то есть Alt-F, а тут щось не зшивається. No faces filled, а просто F зшивається, да. J ні. Ну тут, господи. Раз, два, три, чотири. Тут і так полігон. Тобто які проблеми? От у мене сторона вже пряма. Бачите? Тобто таким чином я можу, коротше, ще й зробити кристал, який ну, максимально близький до того, що мені треба. Максимально близький, але все ж таки не такий, як планувався в первинному задумі. Да? Давайте тепер без всякого генератору у цих камінчиків створимо цей кристальчик з нуля. Да? Тобто, по суті, що мені треба? Це чотиригранна призма і потім скат тут. Вообще легко. Shift-A, Mesh, Cube. Вид згори. Для початку, дивіться, відкриваємо меню. Item. Rotation по осі Z ставимо 45. Scale, розмір міняємо. Scale по Z. Оп, розтягнули. Виділяємо, ну, переходимо в режим редагування, Tab, виділяємо верхній кристальчик. Вуаля. Бачите, вже хорошо. Беремо ножик. Вуаля. Enter. Виділяємо середній. Це, ну, середнє ребро виділили, да? JZ. Ідеально отримали ту форму криштала, яка, коротше, нам потрібна. Вона занадто геометрично, ну, правильна, вона стилізована, да, по суті. Ми можемо з вами, ну, працюючи над цією композицією, використовувати як оце, так і ось це в комбінації. Ну, щоб я бачив горизонтальні плани.
Тут я вже можу вручну, да, чуть-чуть вносити якісь, ну, господи, Shift-D, комбінація, дублювати об'єкт, Shift-D, Scale, G, да, то есть Shift-D. Тобто тут хоткеї, вони максимально похожі навіть на той же самий ілюстратор. Сейчас. Які дозволяють нам, в принципі, бачите, максимально дозволяють нам робити оці штуки. Shift-D. Ну і тут справа часу і техніки. Да. Чуть-чуть підставили, чуть-чуть зменшили, чуть-чуть направили. Тобто головний елемент, елементи другорядні, потім підуть елементи третьорядні і так далі. Можна, в принципі, піти вообще отаким путем. Дивіться, Shift-D. Ну, от я показую вам просто, який арсенал прийомів я використовую. От у мене є оця штука, да, і у мене я поставив, ну, стоїть і активно використовуються такі класні модифікатори, як Hard Operators, от LQ, Hard Ops його називають. І тут є дуже класна штучка Radial Array. Тобто можна одразу створювати кругові ареї, коротше, із одного об'єкту. Да, вони типу однакові, у них немає варіативності, але коли ви це створили, потім примінили, ви потім можете кастомити окремий кожний камушек, тобто можна піти по такому шляху. Я пішов вручну. І постійно, чим, коротше, складне 3D, але в чому його сила? Що ми постійно займаємося тим, що дивимося на сцену під різними кутами. Тобто нам треба, щоб наша сценка, умовно кажучи, виглядала гармонійно. Так, мені здається, чи ні, у нас у цього альтернативного камінчика маловато. Да, давайте зробимо ще його пару штучок.
Ты не такой, как все. Так, мене чутно? Шановні.
Так.
Так, чутно.
Видно, що я роблю?
Так.
Цікаво вообще. Як вам? Чи так? Чи не дуже цікаво?
Та цікаво, звичайно.
Таке собі, так.
Цікаво.
Кажіть, та ну. Показав нейронку, яка за 2 секунди все робить, правильно, і тут щось почав робити вручну, це ну. Ви що? От нейронка. Шановні, без цього не було б ніякої нейронки. Основу даємо ми. Людина. Час. Ну, можна парочку ще ззаді додати і, в принципі, готово. Чики-піки. Чим класний screencast Keys, що ви, переглядаючи, можете бачити ті клавіші, що я натискаю, відповідно повторювати. І, ну і звичайно, мені треба розказувати, для чого мені нумпадовські клавіші. Це навігація по в'юву. Да? Тобто от я нумпадом кручу вид. Я можу робити це середньою кнопкою миші, але нумпад хорош тим, що він от робить це типа в статичних ракурсах. Тобто можна нумпадіком класно це все крутить. Нумпад — це частина клавіатури, яка у вас максимально на правому боці. На деяких компах нумпада немає. Є спеціальний аддон в Blender, який дозволяє вам, коротше, вирішити проблему нумпада. Так, зайве все видаляю, виділяю всі ці камінчики, натискаю Ctrl-J.
Об'єдную в групу, да, от як в ілюстраторі, група те ж саме. Все, натискаю Alt-H, щоб показати, да, ті об'єкти, які я скрив. І що, далі вже підставляю оцю штучку під свою нужду. Що це у мене за кругове меню? Вуаля. Питання шейдингу. Що таке шейдинг? Це показ полігонажу. Да? От коли ми виділяємо предмет, нам не обов'язково робити його хай полігональним. Ми просто праву кнопку миші натискаємо і включаємо або Shade Smooth, це повний smooth. Ну це жесть виглядає. Shade Auto Smooth. От, тобто ми ті полігони, які нам не потрібні, ми згладжуємо відповідно. А ті грані, які нам потрібні, ми залишаємо. Тобто, і тут у нас що далі? Так от робимо, щоб о, у нас все стоїть. Далі у нас стоїть питання розставляння освітлення. Давайте зробимо.